У столиці міліціянти затримали маніяка. Уродженець Узбекистану зізнався, що вбив щонайменше десятьох жінок у трьох країнах. П'ять у Росії, три в себе на батьківщині і дві в Києві. четвертого березня в Голосіївському районі і шостого в Дарницькому. Третя жертва вижила. Продавчиню квітів нелюд простромив ножем. Жінка вижила і вже упізнала кривдника. Неодноразово засуджений узбек під час затримання не приховував від слідчих, що готував нове убивство. Алла Хоцянівська далі.
Два жорстоких вбивства з перервою в один день. Двох літніх жінок місяць тому знайшли з ознаками насильницької смерті в столиці. За тиждень ще один замах на вбивство і знову жінка. Столиця гуділа про маніяка. Орудував він у спальних районах, а поселився тим часом в історичному центрі на Подолі. Ось у цьому будинку в хостелі. Напередодні міліція затримала душогуба в кафе, коли той пив пиво.
Він так і заявив вчора, що якби ви мене не затримали, я б скоїв би чергове вбивство. Тобто така пряма, він не жалкував про це і говорив: я скоїв, я планував сьогодні в нічний час скоїти наступне вбивство, і на цьому б я б не зупинився.
У хостелі, що прихистили такого пожильця, зізнаватись не хочуть.
Извините, никого у нас не ловили.
А от двірники більше обізнані, кажуть, міліцію тут не раз бачили.
І міліція ходить, то іще шукає його, там, кожен його. От. Ну, на, начу- начудив дуже багато проблем у нього там зараз ситуація, от, його шукають.
За плечима у сорокаоднорічного злочинця чотири судимості за грабунки, покарання відбував в Російській Федерації. Там мав відсидіти тридцять вісім років. Проте в листопаді його амністували. І вже з січня він почав убивати. Спочатку Москва – п'ять убивств, далі Узбекистан – три, і Київ – два вбивства і один замах. Його порівнюють з Онопрієнко та Чикатилом. Навіть у міліції шоковані його нечуваною жорстокістю. Переконані, кількість жертв могла бути набагато більшою. Єдиний мотив маніяка – ненависть до жінок.
Випадок, який вчора встановлений, ми вже взяли з колегами в Узбекистані, значить, е, жорстко вбив жінку ножем і відтяв її голову, після чого зґвалтував. От образ злочинця.
Його шукали за ось цим фотороботом. Кремезний чоловік, фізично підготовлений, займався боксом, безробітний, жив за рахунок грабунків. Серійний убивця був неодружений, щоправда, має дорослого сина. У столиці обидва вбивства він скоїв серед білого дня.
Пішла собачка гулять дванадцять часов дня. І собачка сама додому прийшла, а хазяйки не було.
Коли її дочка кинулася шукати, сорокасемирічну жінку знайшли тут, у лісосмузі, з колото різаними ранами грудей та ознаками зґвалтування. У цьому лісі знайшли сімдесятисемирічну замордовану бабусю, упізнала маніяка третя жертва, яка дивом вижила. Алла Хоцянівська, Маргарита Ситник, Вадим Верба, СПЕЦКОР, два плюс два.